Слава нації, слава її війську. Знаєте, йде страшна війна, це ні для кого не секрет. Ці слова ми з вами промовляємо постійно, нарешті вже, і це не якийсь там Донбас, якийсь десь там колись, дуже далеко, це їхня справа, це там сепаратисти, там Донбасятина, Лугандонія і тому подібне. Да? Тепер війна йде, по суті, вздовж кордонів по всій Україні, майже, да? Не будемо зараз враховувати західну частину поки що. Це поки що залишається на паузі. Для нашого окупанта питання, можливо, часу. Можливо, сподіватимемося, що таки воно не буде реалізованим. От, але по факту лінія фронту в нас має тривалість приблизно, якщо б я не помилялась, біля тисячі двохсот кілометрів. Наступна реальність наша – це наближаюча зима з усіма її проблемами, при тому, що окупант нас намагається залишити без джерел опалення. От, ціни ростуть, що ще нас обурює зазвичай. А що ще? А що ще кого нас, нас обурює? От в цьому є головне питання. Ми з вами знаходимось, по суті, ми, громадяни України, всі, хто на сьогодні залишився ще на своїй землі. Хоча певним чином і ті, які знаходяться поза межами кордонів України, <clears throat> вони все ж таки перебувають зараз в стані, в стані виживання. Що таке виживання для людини? Ми є біологічними організмами, тому в певній ступені ми можемо говорити про фізичне виживання, так? Але так як ми все ж таки Homo sapiens, можливо, в певній ступені, ми би ще з вами говорили би про виживання е, ментальне, психологічне і духовне, моральне, культурне. Оці три головні складові, без яких, по великому рахунку, ми би не вважали себе людьми. Але питання головне залишається відкритим все ж таки в тому, які які пункти з цих трьох для вас є важливими і тими, які ви проговорюєте. Що вони для вас означають, тобто яким чином ви їх підживлюєте, і скільки часу і енергії ви приділяєте кожному з цих пунктів, аби триматися на плаву, скажімо так, да, відкрито. І ем, це не пафосні слова, це не просто слова з якихось конспектів чи підручників з націоналізму, можливо. Але для людей, які мають паспорти, тобто мають громадянство певної держави, ці три чинники є моральним обов'язком. Якщо ми з вами не виконаємо в, в повній ступені функціювання цих трьох пунктів, ми навряд чи з вами зможемо встояти проти нашого ворога. Як, для чого, чому саме варто вмикати розуміння важливості цих трьох складових? Ну, тут питання на роздум. Питання ще в тому, що хто звик міркувати в цьому напрямку, він продовжує міркувати, він знаходитиме відповіді на ці питання, він міцнішатиме і, більш того, він ще й буде це розповсюджувати. Інше питання в тому, як достукатись, догукатися, докликатись тих, до тих, хто все ж таки ще, можливо, не в певній ступені це розуміє, або навіть і не знає, що саме це варто розуміти. Просто докласти зусиль, просто поцікавитись, чому це так. Часи важкі, часи, які з іншого боку є величними, тому що це час очищення, війна – це завжди час очищення.
Або це час все ж таки, коли нам вже нема що очищати і нема кому це робити. І тому буде це просто питанням того, скільки нам треба часу для того, щоб таки самознищитись. Тому що в нас є два фронти виживаємості. Це фронт, коли нам треба встояти проти наших вбивць, проти окупанта. І другий фронт, коли нам треба зміцнішати себе особисто. Яким чином ми себе зміцнюємо? Тут теж дуже цікаве питання, і чи зміцнюємо ми себе? Знову ж таки, тут теж є певні ем, фактори, як ми виживемо фізично і як нам встояти психологічно. Психологічно ми можемо встояти через е, якість е, нашої ментальності, е, когнитивності, як хочете, духовності, культурності. Е, наскільки ми е, вмикаємо розуміння е, реальності і плюс ще і себе в цій реальності. Історія з тим, що давайте жити на позитивчики, ну, вона не працює. Тому що позитивчик позитивчиком, але в нас працює інстинкт самозбереження. Тобто є певні чинники, які роздратовують наші певні мозгові рецептори, не психологічні, навіть психічні. Ми розуміємо, що скрізь загроза, і серед цієї загрози нам треба знайти шляхи збереження свого життя. От. І це один бік нашої задачі. Інший бік – це як ми докладаємо зусиль, як ми працюємо над собою, а це треба вмикати вже свідомість. Свідомість, тобто проговорюючи своїми словами, притом своїми назвами, певні ситуації, які відбуваються. І вся історія з тим, що якось воно буде, а ми встоїмо і ми переможемо, це дуже правильно, але воно має підкріплюватись. Підкріплюватись, знаєте, от такою само, самовідчуттям, я б даже сказала, знову ж таки, в цій історії, що я можу зробити, що я маю зробити, що сьогодні працює на те, що ми ще залишаємось з вами фізично живими, і чому саме ми з вами ще не в окупації, і чому саме ми з вами ще живі.
Чому ще? Тому що кожного дня в середньому по відкритій офіційній статистиці цивільних гине в середньому двадцять громадян на добу. Цифри стосовно наших захисників є різні, приблизно ми плюс-мінус з вами, можливо, розуміємо, які ці цифри. Далі. Після того, як ми це проговоримо і ми це усвідомимо, нам треба з вами сконструювати розуміння, <clears throat> можливо, певну матрицю, в якій би ми змогли з вами разом протидіяти цьому тотальному руйнуванню, яке сунеться з усіх боків. Руйнуванню зовнішньому, таку фізичному, те, що ми бачимо навкруги, да, починаючи елементарно з того, що ворог нас атакує серйозними, да, засобами, такими як ракети, шахеди, артилерія. От, і е, плюс руйнація, яка відбувається зсередини самого суспільства, руйнація духовна. І духовна руйнація – це найстрашніше, що може з нами статися. Гасла типу ми сподіваємося, що все буде добре, дай Бог ми дочекаємось, дай Бог ми встоїмо. Це гасла, вони суто емоційні. Далі що? Після того, як ми це промовляємо, які наші далі дії? Що кожен з нас зробить для того, щоб дійсно це спрацювало? Дай Бог, з нами це не станеться. Далі, стоп. Що ти зробив, щоб такого не сталося? І тут же питання, що я маю зробити, що я міг би зробити, що я можу зробити, більш того, що я зобов'язаний зробити. Невже це не цікаво? Невже ми з вами не дійшли потужності колективного розуму, коли це буде нашим звичним станом психологічним і розумовим, коли ми будемо шукати з вами відповіді? Бо так, як і В своєму спілкуванні з вами ще з двадцять другого року я ставила запитання, що ж ми робимо для того, щоб встояти. Так само і сьогодні ці запитання залишаються відкритими. Що ж ми таки робимо? І хто з нас ставиться запитаннями, що ми маємо зробити? І ще раз я повторюю, що ми зобов'язані зробити. Тому, тому що е, встояти, вижити е, це наш обов'язок. Обов'язок як громадян, обов'язок як етносу, обов'язок кожного з нас, який є носієм е, українського гену. Війна ця екзистенціальна. Ми це розуміємо, це вже проговарювалось е, нарешті вголос. Е, тобто війна на, наш, на виживаємість, і ми маємо заслужити і вибороти право на життя. Якщо ми не докладаємо зусиль фізичних, інтелектуальних і матеріальних для того, щоб вижити, ми не маємо права. Ну, такого, знаєте, глобально, морального. Не те, що, ну, не маємо права, ми, ми просто, ми просто не виживемо. Певний відсоток наших людей, які це усвідомлюють і тягнуть на собі тягар виживаємості всіх решта, це не тільки вони роблять тому, що вони пішли до війська або вдягнули камуфляж, і на них тепер вся відповідальність. Бо це не ваша справа, це справа тільки їх, бо вони так самі вирішили або так склалося, і куди їм тепер діватися, вони ж отримують сто тисяч. Насправді це страшні слова, але їх чутно ну, звідусіль. Це можна почути серед розмов якихось колективних, це можна почути серед якихось там сперечань в певних ситуаціях. Це страшно, насправді, що взагалі існують такі позиції з боку наших людей. Давайте ми всі ставитимемо по тисячу разів на день запитання, що я маю зробити, що я зобов'язаний зробити, і що я можу зробити всупереч всьому для того, щоб мої дії і моє розуміння змогло бути складовою того загального процесу спротиву нашому окупанту.
який робиться насправді тільки значно меншою кількістю наших людей, яких ми на початку розмови з вами назвали громадянами України, українцями. І от через те, що ми почнемо ставити собі такі запитання, повірте, ми почнемо шукати відповіді. Коли ми почнемо шукати відповіді, ми їх почнемо знаходити. І тоді сформується оцей колективний разум, він сформується не на жалобі до загиблих, безвісті зниклих, закатованих, а він сформується на силі, на потужності духу і нашої свідомості, які приведе до колективних, масових, які стануть звичайними дій. Там, де ми не просто будемо проплакувати загиблих захисників, а там, де ми будемо, там, де ми задіємо наші, нашу енергію, наше матеріальне здобуття особисто кожного з нас, які ми покладемо в, в цей фонд всієї нації. Фонд, який сьогодні ми можемо назвати якимсь словом на кшталт боротьба, виживаємість, відродження. Ми маємо відчути, кожен з нас, себе частиною цього механізму. Ми маємо побачити цей механізм, от просто візуально собі визначити себе як якийсь елемент цього механізму. І кожен з нас має себе таким відчути. І тоді ми можемо запустити потужну хвилю, хвилю свідомості і сформуємо свою парадигму. Бо наразі в нас парадигма тільки зводиться до цього некрокульту, де ми просто оплакуємо, бо ми страждаємо, жаліємо себе, одне одного і, по суті, на цьому зупиняємось. Ну, можливо, рефлекторно хтось покладе двісті п'ятдесят, триста гривень, п'ятсот, десь, якщо в настрій вам потрапить волонтер з закликами допомоги. Ну, просто вам потрапив певний настрій, і ви таки пожертвували якісь там піввідсотка свого здобутку.
Але це має бути насправді свідомим внеском, коли ви будете вкладати в спільну цю справу не піввідсотка за настроєм, а у вас буде виділений відсоток, який ви відірвете від себе, замість того, щоб потратити, витратити на себе. Не просто десь воно вам не нашкодить, не зробить погоди, а там, де замість себе. Ви розумієте, що сьогодні тупо ви не купите навіть собі хліба або там цукерок, або шматка м'яса чи ковбаси, і ви не з'їсте, а ви це докладете в цей фонд нашої виживаємості. І повірте, це може змінити ситуацію, бо на даний момент ситуація перетворилася вже на патову. Питання часу. Питання там не три доби, не три тижні, можливо, і не три місяці. Але питання ближчого часу. Занадто ближчого часу. Бо сьогодні патовість цієї ситуації, вона набирає обертів вже, аби не в геометричній прогресії, в арифметичній це точно. І далі це буде набуватися швидше і швидше. Якщо в нас з вами є все ж таки бажання жити, і ми вважаємо себе гідними життя, більш того, життя на своїй рідній землі, зі своїми цінностями, відстояною культурою, відстояною землею, відстояними домівками, у нас не буде іншого часу, ніж вчора, сьогодні, встати нарешті з диванів і змінити звичку жити так званим мирним життям. Його давно не існує, його і не існувало років так дев'ятсот останніх. Тому, тому час нарешті почати діяти. Ну, як би це так приславуто не звучало. Якщо ви ще не діяли, не недооцінюйте себе.
От повірте, ворог, от ворог нас е, шикарно оцінює, ми для них є загрозою для їхнього існування. Тому вони знайшли в себе силу волі, знайшли в собі час, е, знайшли ресурс для того, щоб прийти і нас вбити, і забрати наші домівки, наші, нашу землю. А ми чомусь з вами досі цього часу і цих ресурсів не знаходимо. Це якісь такі е, страшні, потворні перекоси в свідомості, в нашій з вами. То час виправляти це. У нас, ще раз повторю, в нас не буде іншого часу. По суті, в нас його вже і немає. Слава Україні!